Я яскравий приклад несправедливості. Е, зі мною тут е, тусується один хлопець, якого теж привезли, е, він теж був в С З Ч. Він має трьох дітей. Що у нас для чоловіків з трьома дітьми?
Ну, Притули троє дітей, йому нельзя воювати. Плюс зрение.
Вот. У цього хлопця теж троє дітей, несовершеннолетніх, маленьких. Але він зараз сидить, чекає, поки його відправлять в частину далі продовжувати службу.
У, у Ткача немає троє дітей, але він чогось на сцені плига.
Ще один товариш у мене є, у нього.
У, у этого є троє дітей, у Горбуно, Горбунова є троє дітей.
У, у другого товариша мама інвалід першої групи. Інвалід першої групи. У, ма, у мама у товариша мого. Його теж, його і на нуль не відправляють, ну і не списують.
Ага. Угу.
Його просто тримають, як знаєте, оця от штучка на шнурках, от пластикова оця. Вона вроді нахер не треба, ну але і без неї погано. От тут те же саме. Вроді він і нахер не треба той частині, чи цей чувак, але от і без нього там погано буде. І оцієї несправедливості, оцього ось цього, ціла куча. І за цього ми проігруємо, і за цього просідає фронт, і за цього люди не хочуть іти, і за цього люди тікають з фронту.